Заїжджає до нас сьогодні така машинка на AutoPOINT Київ Dacia Duster дві тисячі одинадцятого року випуску. один і шість газ, бензин, механіка, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу і ціна на автомобіль дев'ять тисяч триста доларів. Автомобіль обслужений, пригнаний з Німеччини тридцять чотири тисячі кілометрів назад. Було замінено повний комплект Г Р М. Нещодавно у нас також замінено мастило та фільтра в двигуні та колодки в круг. Давайте перейдемо до огляду, розповім вам про даний автомобіль. У нас є передні та задні протитуманні фари. Бачимо ще такі дехелки або навіть туманки, які встановлювалися минулим власником. Автомобіль в класичному сірому кольорі, дуже практичному. На ньому майже не видно якусь грязюку або каплі дощу. Дуже-дуже практичний колір для такого автомобіля. У нас є релінги в наявності, тонування заднього ряду сидінь. Автомобіль на таких оригінальних дисках від Dacia з гумою двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять ер шістнадцять, гума Michelin, в неї ще залишок є, нормальний, в гарному стані гума. Давайте перейдемо далі. Бачимо такі цікаві пороги, вони в нас металеві. Переходимо до салону. У нас салон шкіряний з перфорованою шкірою, приємний. Також шкіряне кермо, воно у нас оригінальне, не перешивалось. П'ятиступенева механічна коробка передач, керування газовою системою автомобіля, є кондиціонер, на автомобілі є магнітола і керування системою мультимедіа якраз знаходиться у нас під правою рукою. Дуже зручно, дуже приємно. У нас автомобіль в доволі таки хорошому стані, для цього пробігу це суперовий стан. Також є електрорегулювання дзеркал та електросклопідіймачі. Бачимо, так цікаво реалізовані у нас кнопки електросклопідіймачів, знаходяться вони у нас на центральній консолі. Все, в принципі, під рукою, все доволі таки зручно. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. І одразу ще що хочу сказати вам, те, що в автомобілі у нас є задні парктроніки. Одразу вам покажу. Бачите, дуже приємна функція, дуже зручна. Переходимо до заднього ряду сидінь. У нас також тут шкіра, також перфорована, приємна, в ідеальному стані, без якихось питань. Місця достатньо, багато, підголівнички такі в нас є. В принципі, доволі таки приємно. Переходимо далі до багажнику. Великий просторий багажний відсік, дуже багато у нас тут місця. Бачимо, що у нас є навіть аптечка та трикутник аварійної зупинки. У нас така шторка цікавенька. Місця багато, як для кросовера, те, що треба. Тож, друзі, цей автомобіль знаходиться у нас на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Ціна на нього дев'ять тисяч триста доларів. Якщо він вас зацікавив, ви можете приїхати до нас. Ми вам проведемо тест-драйв та пригостимо кавою. Чекаємо вас на нашому майданчику. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!